Вітаю вас! Сьогодні ми говоримо про наші стани розчарування, як з ними бути і як їх попередити, якщо це для нас є можливим. Розчарування – це такий емоційний стан, який у нас буває доволі часто. І в більшості своїй переважно він пов'язаний з нашими нездійсненними очікуваннями. Тож як це в нас відбувається, як це проходить наші певні ситуації, наші реакції, що ми приходимо з вами до розчарувань? Ми з вами мали якісь певні очікування, про щось мріяли, можливо, хтось нам щось обіцяв, можливо, ми або самі комусь щось обіцяли, або мали якісь певні плани, і в нашому розумінні малося б наше майбутнє бути певним чином. І коли це майбутнє настає, то виявляється, що реальність інша. Ми з вами стикаємося з тою реальністю, яка не відповідає нашим мріям і нашим планам. Щось пішло не так, як ми хотіли, а можливо, так, як ми хотіли, не могло б бути зразу, це було нереалістично. Тож реальність показує, що наші мрії і плани не здійснюються зараз, і наші очікування не відповідають реальності. Тоді у нас починає виникати напруга між тим, як хотілося нам і як є в реальному житті. Внаслідок цієї напруги в нас з'являється стан спустошення, безсилля, може бути сум, злість. Тоді ми вже відчуваємо несправджені наші надії, ті, які не здійснилися, не справдилися. І таким чином з'являється в нас розчарування. І коли ми з вами знаходимося в цьому стані розчарування, нам, звісно, хотілося, щоб цього стану було в нас менше. Але якщо вже в нас зараз є цей стан розчарування, то варто дати йому бути, тобто прожити його. Звісно, важливо не застрягати в ньому, тобто не знаходитися довгий, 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 довгий час в суму і злості. Разом з тим ми говоримо з вами, що якщо зараз з'явилося розчарування, то ми визнаємо і говоримо собі, що так, зараз я розчарований, зараз я відчуваю розчарування тому, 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 тому. Для себе визначити ті емоції, які зараз у нас є. Зараз я відчуваю сум, або зараз я злюся, роздратована, зараз у мене гнів на конкретну особу, чи на ситуацію, чи на когось ще, через те, що я зараз, така ситуація, яка сталася зараз, не така, яку я очікував. І коли ми з вами відчули це розчарування, відчули ці емоції, то вже коли вони в нас втихли, ми з вами можемо проаналізувати наші очікування. Якщо говорити про проживання розчарування, про ці емоційні стани, які пов'язані з нашим розчаруванням, то зазвичай наші емоційні стани в нас тривають, якщо ми їх не підживлюємо іншими думками, тобто ми не розкручуємо це ще іншими думками, то це може бути до 20 хвилин. Це пов'язано з тим, що В нас є певні гормони, які потрапляють в нашу кров, які дуже пов'язані з нашим емоційним станом. Тож ці гормони максимум через 20 хвилин, а можливо і раніше, розпадаються в нашій крові, і наш емоційний стан змінюється. Тобто зараз ми з вами відчули, що ми розчаровані, ми це з вами визначили для себе, тобто якби сказали собі, що так я зараз розчарований. А визначили свій стан, спустошеність, безсилля, сум, злість, дали собі побути в цих емоціях певний час, виявили їх, проявили, можливо, зробили якусь фізичну активність, яка допоможе нам зняти ту напругу, яка є в нас зараз пов'язана з цим емоційним станом. І от наступний крок, який в нас дуже корисний для нас буде, щоб ми не розчаровувалися в майбутньому з одного того самого приводу, то наступний крок полягає в тому, щоб ми з вами проаналізували наші очікування. Проаналізували ті очікування, які в нас були, чи вони були реалістичні, чи нереалістичні, чи з чим пов'язано те, що вони не здійснилися. І взагалі, чим більше з вами ми маємо очікувань, тим більше можемо мати розчарувань. Очікування також можуть вносити не дуже добрий внесок в наші відносини з нашими рідними. Особливо тоді, коли наші рідні не відповідають нашим очікуванням, то це може давати напругу у наших взаєминах, у наших стосунках. Тож очікування не завжди, це м'яко кажучи, <laughs> роблять нам добру послугу. Якщо б ми могли з вами від них відмовитися, то мали б менше розчарувань і менше б мали напружень у взаєминах з нашими близькими, які для нас є важливими. Ми можемо з вами про наше очікування також розмовляти з Богом, і нам від цього буде набагато легше. Можемо довіряти Йому ті ситуації, які нас хвилюють. І Він допоможе нам відчути спокій і також позбавитися наших очікувань. З вами була психологиня Ольга Чурикова. Якщо вам відгукується те, про що ви чуєте зараз в цій трансляції, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях вашу думку з цього приводу. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей онлайн. До побачення.